Молодих львів'ян навчать створювати власні проекти. У Львові стартувала школа молодого лідера. Заняття складаються із 4 модулів. Зараз триває перший. На ньому школярі зі Львова і області освоюють основи стратегічного планування. А вже на наступних заняттях учасники разом з тренерами розглянуть логічну структуру та планування проекту, навчаться генерувати ідеї, а також комунікувати.
У Львові почали виховувати молодих лідерів. Участь у проєкті беруть 32 дитини зі Львова та Буського району. Щоб сюди потрапити, вони пройшли відповідний кастинг, обрали лише найдостойніших.
Були умови, що це 15 до 17 років вік учасників, це Львівська область. Люди, які бажають розвиватися, заповнювали анкету, записували свої дані, ми переглядали їх анкети і відбирали учасників. І ми зрозуміли, що це потрібно саме створити таку школу, щоб люди вчилися і теорії, і практики водночас за ці от 4 модулі. Тобто це в першу чергу була потреба, яку ми відчули.
Учасники розповідають, першим днем навчання задоволені. Сьогодні вони представляли власні ідеї проєктів, до прикладу, виробництво та продаж екологічно чистих продуктів, а є навіть такі, кошти з яких передадуть на фронт.
Ми навчаємося, цілий день навчаємося, але навчання незвичайне для них, навчання інтерактивне, коли вони працюють в міні-групах, в більших групах, індивідуальна робота. І вперше, мабуть, так серйозно дивляться на ті якісь свої майбутні плани. Є змога спланувати певні проекти, досягнути консенсусу в певних питаннях. І це можливість, коли кожен має можливість висловити свою думку, можливість зробити свій вклад в якусь загальну справу. І кожен з тим погоджується, і потім насправді зростає величезна мотивація і відповідальність за те, що це, що разом згенерували, і є бажання разом і втілювати.
Олена, учасниця школи, активна школярка. У неї є багато цікавих ідей, які вона хоче втілити у життя. Дівчина прагне навчити молодь розпоряджатися власними грошима. Щоб реалізувати свій задум, Олена прийшла до школи молодого лідера.
Я очікую того, що я наберуся нових знань, які мені пригодяться у подальшому у реалізації проєктів, оскільки є багато маса різних проєктів для реалізації, але саме тут я зрозумію так якби свою місію, в якому самому напрямку варто працювати. Я не люблю сидіти вдома без діла. Мені цікавіше прийти, щось для себе цікаве дізнатися. А вдома що робити? На дивані лежати? Ні.
Школа триватиме до кінця липня. У підсумку організатори сподіваються надихнути дітей на реалізацію своїх проєктів та залучити ще більше активної молоді. Ірина Ладика, Назар Петуляк. Новини.